Наталія Хамоуда. У тендітній душі була сила, відвага та віра. Історія життя та військової діяльності Алхімової Тетяни Вікторівни. Із книги «Соло надірваних струн». У бабусиному садочку завжди так тихо й затишно, спокійно, мов у раю. Чути тільки, як щебечуть пташки та як вітерець шелестить голівки кудлатих троянд. Таня довго мріяла знову повернутися у село Козачі Лагері. Дівчинка тут народилась і жила перші п'ять рочків, а потім, після смерті татуся, вони з матусею переїхали жити до Таврійська. Щоразу, гостюючи у бабусі, дівчинка мріяла більше нікуди не від'їжджати. Просила матусю залишити її у селі, але мати вважала, що дитині буде краще з нею. Дівчинка сумувала у місті, там усе було для неї чуже. Особливо бракувало старшого братика, який залишився жити з бабусею. Та й бабусиної ласки Тані теж бракувало, а ще свіжого молока, смачненьких млинців та ягід в невеликому саду. Мати помічала сум дитини. Навіть якщо дівчинка вже й не просила повернути її до села, жінка з часом усе ж переконалася, що в рідній домівці їй буде краще. На рішення матері вплинули ще й деякі зміни в особистому житті. Тому, як тільки почалося літо, мати повідомила доні про своє рішення. Радості дівчинки не було меж. «Ти точно відвезеш мене до бабусі? Це правда?» «Правда», – кивнула мама. «Назавжди?» «Так, сонечко, назавжди. Я ж бачу, як ти сумуєш. Дякую, дякую!» – зраділа дитина і швидко вибігла на майданчик перед будинком, щоб розповісти подругам чудову новину. Через кілька днів вони з матусею їхали до села. Залишивши дівчинку бабусі на поруки, мати швидко повернулась до міста. На неї в Таврійську чекали робота і нове життя. Дівчинка залишилась насолоджуватись сільським літом. Село розташоване на березі річки Конки, тому тут так гарно влітку, що й на море їхати не потрібно.
Але Таня не переймалася тільки розвагами. Дівчинка активно готувалася влитися до шкільного колективу. Хотіла не просто бути ученицею місцевої школи, а мріяла стати відмінницею. На відміну від ровесників, у свої сім років дівчинка багато читала. Особливо їй подобалась англійська мова, тому всю англійську літературу, яку лише могла знайти, ретельно перечитувала, хоча поки мало що розуміла. Бібліотека на ціле літо стала її другою домівкою, але самого читання дитині було мало. Почувши, що в селі є репетитор з англійської, який займається зі старшими учнями, дівчинка вже не полишала бабусю у спокої. Бабусенько, прошу тебе, ну поговори з ним. Я так хочу займатися, скиглила Таня. Я говорила, сонечко, але він відмовив. Чому? Сумно запитала дівчинка. Тому що ти ще зовсім маленька. Ти будеш вертітися, розмовляти, заважатимеш іншим. Ні, бабусю, я буду слухняною, обіцяю, не полишала внучка жінку. Після довгих умовлянь вчитель усе ж погодився взяти дитину до себе на пробне заняття. Тільки на одне. Але після першого уроку чоловік залишився дуже здивованим. Дитина не лише сиділа тихо, мов мишеня, а ще й матеріал засвоювала миттєво. До закінчення літа Таня була не тільки готовою до першого класу, а й набула достатньо інших потрібних знань з мови, математики, літератури. До першого класу пішла з задоволенням, навчалась, як і мріяла, на відмінно. На батьківських зборах дівчинку лише хвалили. Бабуся від того отримала надзвичайне задоволення і в навчанні, і в поведінці, всюди зразково. А ще дякували дівчинці за особливе ставлення до тваринок, яких у шкільному живому куточку було достатньо. Саме через любов до всього живого у дев'ятому класі дівчинка вирішила не споживати тваринної їжі. Тоді, в дві тисячі п'ятнадцятому році, вона й зустріла Андрія, з яким у них були спільні інтереси. А ще Андрій був військовим, що надзвичайно вплинуло на подальші рішення у житті дівчини.
Після довгих розповідей хлопця про оборону Донецького аеропорту Таня й собі з кожним днем усе більше мріяла про військову кар'єру. А ще в такий спосіб вона сподівалася бути завжди поруч з Андрієм. До закінчення школи вони просто зустрічалися. А щойно отримали атестат зрілості, вирішила, що їм потрібно з'їхатися і жити разом. Андрій підтримав рішення дівчини, бо дуже її кохав. Винайняли житло у Херсоні та заходилися поволі облаштовувати своє сімейне гніздечко. Згодом Таня вступила до Херсонського державного університету на факультет управління та туризму. Андрій ходив на службу, а у вільний час чи вихідні проводили багато часу на тренуваннях – біг, стрільба, стрибки з парашутом. Не надто часто, але Таня старалася відвідувати бабусю і брата. За хороші успіхи у навчанні дівчина отримувала стипендію, за яку щоразу купувала рідним гостинці. Часто це було щось з їжі чи невеличкі сувеніри, але рідні раділи найменшим дрібничкам, бо знали, все це даровано з любов'ю. Особливі стосунки Таня мала з сином брата Давидом. Племінник сильно любив дівчину. Щоразу з нетерпінням чекав її приїзду, бо вони завжди за будь-яких обставин уміли знайти спільну мову. Вона була йому більше, ніж тітка, навіть більше, ніж сестра. То була його споріднена душа. Будуючи великі плани на майбутнє, дівчина навіть припустити не могла, що між нею і Андрієм могло щось піти навскіз. У її мріях усе було так далеко розплановано – навчання, весілля, діти, онуки і вічність, прожита у любові та злагоді. Але Андрій чомусь вирішив інакше. Правдивої причини розриву їхніх стосунків Таня так і не дізналася. Припускала, що, можливо, у такий спосіб він хотів відгородити її від військової кар'єри, від війни в цілому. Хай там як, а розлуку дівчина сприйняла надто боляче. Займала себе то навчанням, то спортом, інколи навіть працювала над перекладами з англійської, але це її мало допомагало забути коханого.
Події відбувалися на завершальному курсі університету, тому Таня почала активно шукати можливості вступити в ряди Зе Се У. Їй подобалася зброя, форма, військовий порядок та режим. А сама думка про те, що вона може захищати батьківщину, змушувала кипіти кров у венах дівчини. Поїхавши до Херсонського військкомату, повернулась сумна. Вдома рідні чекали дівчину з тривогою. Особливо хвилювалася бабуся. «Ну що?» – запитав брат з порогу. «Не взяли», – прошепотіла й витерла сльози. Ну й слава Богові. «Значить, то не твоє», – зраділа бабця. «Я не відступлюся, раз я так вирішила. Завтра поїду до Нової Каховки. Чого тобі туди їхати, дитино? Хіба ж то жіноче діло армія?» Бабусенько, ну ти ж знаєш, що то моя мрія. Таня присіла поруч на дивані і мовчки, схиливши голову бабусі на коліна, довго про щось думала. У Новій Каховці дівчині не відмовили у контракті. Повернулася вона радісною, щасливою, а рідні навпаки. Побачивши, як сяє її обличчя, похмурніли. Але ніхто більше не перечив Тані. Вони добре знали її напористий характер і те, що вона завжди добивається того, чого хоче. Я буду зв'язковою, випалила, щойно переступила поріг. Ми вже зрозуміли, що тобі вдалося задумане, сказала Світлана, дружина брата. Ну що ж, якщо ти від цього щаслива, то ми за тебе тільки порадіємо. Так, я щаслива. Можете мене привітати, обіймаючи всіх по черзі, відповіла. Я також буду військовим, стрибав довкола Тані Давидик. Спочатку вирости, усміхнувшись, відповіла бабуся, куйовдячи малому чуба. Працювати зв'язковою Тані не подобалось. Проте вона дуже добре проявила себе у керуванні безпілотниками, тому згодом саме це стало її основною роботою. Дівчина була задоволена тим, як повернулося її життя, а ось рідним, знаючи, що Таня перебуває на війні, було дуже важко. Володимир, хоча й не показував своєї тривоги, дуже вболівав за сестру. Війна – це не місце для жінки. Там і не кожен чоловік витримає, а вона – тендітна молода дівчина. Танечко, дитино, як тобі там? Щойно побачивши на екрані телефону ім'я внучки, запитала бабуся. Нічого, моя хороша, важко, але терпимо. Іноді буває навіть дуже важко. Особливо виснажують наряди, в які мене відправляють дуже часто. Але я не скаржуся, жити можна.
Може, достатньо вже тобі війни? Повертайся додому, знайдеш собі хорошу роботу. Скоро вернусь, бабусю, вже скоро. Назавжди – ні. Поки що у відпустку. Але війна скоро закінчиться, тоді вже думатиму про сім'ю і роботу. У тебе хтось є? Запитала бабуся з цікавістю. Здається, я зустріла саме того, кого шукала. У мене є хлопець, якого я кохаю, і він мене теж. Я дуже рада за тебе, дитино. Чекаємо тебе вдома. Ми приїдемо скоро, вдвох. Невдовзі Таня з Сашком прибули у відпустку. Їх радо зустріла вся родина. Кілька тижнів, проведених з рідними, це було найкраще, що з нею сталося у житті за останній період. Коли настав час відбувати на другу ротацію, дівчина відчула, як її душа ділиться навпіл. Ніби дві невидимі сили рвали її тіло на частини. Одна шепотіла «залишся вдома», інша кричала «йди, твоє місце там». Таня вибрала війну. Друга ротація була набагато важчою за попередню. Багато нарядів, десятки ночей без сну і місяці без відпочинку. Дівчина щодня очікувала, що вже ось-ось у неї буде відпустка. Знову хотілося змити з себе бруд війни, змінити спальник на зручне ліжко, а форму на просту домашню піжаму. Але відпустка все відтягувалась, а сил усе меншало. Ще як на біду на одному із завдань загубився безпілотник. Отримавши на горіхи від начальства, дівчина дуже хвилювалася з цього приводу. Стала задуманою, трохи розгубленою, наче весь час перебувала в тумані. Адже річ надто дорога, щоб її просто так втратити. Шукали всією бригадою, але його ніде не було і не збивав ніхто. Поза спиною почалися звинувачення у безвідповідальності, які виводили дівчину з рівноваги. Інколи вона навіть ігнорувала постріли, бо перебувала на якійсь своїй хвилі від думки, що хтось міг запідозрити її у зраді. У перший тиждень листопада рідні очікували Таню додому, але вже й друге, четверте, шосте дівчини не було. А потім пролунав дзвінок Сашкового номера. Володимир, побачивши, подумав, що Таня дзвонить з телефону хлопця, аби сказати, що вони їдуть. Але то була не Таня. Володя, Таня загинула, ледь вимовив хлопець хрипким голосом. Як загинула? Закричав щосили Володимир. Це неправда!
Це правда. У неї влучила ворожа куля. Тієї хвилини для рідних зупинився час. Ридав Володимир, ридала Світлана, вони не вірили у сказані Сашком слова. Як тепер жити без сестри? А як тепер сказати бабусі? Як сказати, що її милої квіточки більше немає? Не знаходили собі місця від думок, насмілились зізнатись у важкій втраті тільки через два дні, покликавши на підмогу рідних, тітку з чоловіком та хресну. Дуже боялися, що серце бабусі не витримає. А ще приїхав наречений Тані з військовими побратимами. Хоронили дівчину всім селом. Зійшлися люди із навколишніх сіл, вчителі, однокласники, одногрупники, близькі та далекі знайомі. Встеляючи квітами дорогу, з гучним оркестром та пострілами у небо проводжали дівчину в її останню домівку на алею героїв у Новій Каховці. Там знайшла Таня вічний спокій, залишивши біль і смуток у серцях рідних людей. Безпілотник, начебто загублений дівчиною, знайшовся в день похорону. Можливо, той, хто мав стосунок до його зникнення, відчув муки сумління, а можливо й ні. Але факт, що той випадок вибив дівчину з колії, лишається фактом. Можливо, саме її психічний стан не дозволив їй подумати про свою безпеку в час, коли ворог атакував. Та від цих роздумів сьогодні нікому не легше, бо Таню вже не повернути. Від автора. Зараз рідні Тані перебувають під окупацією росіян, що, мов таргани, розповзлися по Україні і знищують усе живе. Херсон та всі навколишні містечка зайняли російські позиції. Я пишу цю історію зі сльозами й сумом, бо впевнена, що Таня не змогла б і думки допустити, що її маленьке село, козачі лагері, топтатиме москальський чобіт. Але віра у бійців, які сміливо стали на захист України, вселяє впевненість у перемозі. Таку саму міцну впевненість, яку мала у своїм серці мужня дівчинка Таня Алхімова, ставши на захист батьківщини.
Брат Тані Володимир часто розповідає діточкам про мужню тітоньку. Якщо племінник Давид добре її запам'ятав, то Златославочка не мала змоги її побачити, бо народилась уже після її смерті. Володя розповідає синові й доні про своє з Танею дитинство, про те, якими вони були дружніми, як любили одне одного. Чоловік старається прищепити всі ті самі цінності власним діточкам. Давидик теж згадує багато історій зі свого раннього дитинства, де саме Таня відігравала найважливішу роль у формуванні його поглядів та ідей. Хлопчик досі не може прийняти смерть Тані, хоч минув уже майже рік. Ця рана надто болюча для всіх рідних. Рана, яку не загоїть час.